Добрий день, глядачі мого YouTube каналу. З вами Практика Агронома. Що ж сьогодні? Почали підготовку площі до посіву кукурудзи. Всі, в принципі, сіють, а в нас дуже сиро. Не знаю, чого в цьому году так. Ну, в принципі, вологи дуже багато. Так, що ж, працюємо на новому коні, так сказати, як отам дядя Саша технічний казав. У нього такий самий. Працюємо на New Holland 6050. В принципі, збулась мрія, так сказати, чорноробочого. Тепер працюємо з кондиціонером, усім, в принципі. Що? Ну, в принципі, як. New Holland 6050 це в комплектації Delta, ніяка не еліт. Звичайна комплектація. Працюємо з культиватором KPG 4.5. Тепер, в принципі, потужності хватає тягнути цей культиватор, але теж ми йдемо на скорості 8, 8,2 км в час, тому що, ну, дуже волого. Сам трактор сідає, оранка. Ну, орано було МТЗ-82. Це тут орали, ну як, оранку проводили в саму останню очередь, тому що тут землю віддали вже в самому кінці. Що це, в принципі, як, земля тут більш-менш чиста, бур'янів, може, бачити, немає. В принципі, ну, тут нічого тут такого немає. В принципі, люди також вже заїжджали, нам край откультивірували. В принципі, що, роботою довольний. В кабіні тихо, сидиш собі, ще потрібно поставити якийсь патефон, тому що цілий день на ньому працювати теж якось не дуже, так сказати, можна і з вовками завити. Так що проводимо розворот. Не знаю, ще скажіть, чи в них вибиває гідравліку, тому що я піднімаю і гідравліка не вибиває. Треба чуть-чуть повертати самому, щоб гідравліка вибивала. Працюємо, в принципі, цим.
Працюємо з переднім мостом, тому що без переднього моста це те саме, що МТЗ-80. Теж сідає, гребеться, в принципі, ручний газ додали і працюємо. Так ось у нас виходить. Звісно, кажеться, що пиль іде в нас така стовпом, але дуже волого. Можемо бачити, які глип'яки койде вивертаються. Що по польові? Бо почав за трактор, по польові. Попередник соняшник, розкидали, он стоїть трактор з лійкою. Там теж є нюанси, розкажу. Карбамід в сумі 100 кг, ну, на гектар. Що. В принципі, тут буде сіятися кукурудза, ДМС Грона, маїс Дніпро. І, в принципі, це готуємо. Я думаю, що сьогодні підготуємо, завтра будемо сіяти. В принципі, що? В кабіні хорошо. Зразу кондиціонер не включав, зараз трошки включив, так собі чуть-чуть на мінімум. І то мені кажеться, що трошки багатовато. Так ось, в принципі, непривично проти МТЗ бачить спереді такі колеса. Ще хочу розказати, що він на гумі такий, як МТЗ 892. Тобто задня тут 420, а передня 340. Тому він може входити в міжряддя. В нього вже зведені колеса. Він може, перед у нього по краям коліс 1,90 м, зад десь 1,95 м. Тобто брали, щоб була на вузькій, ну, на вужчій резині. Так, отакі ці. Зараз будемо розвертатися. В принципі, ще покажу полійки і покажу трактор знаружі, як батько сяде. Покажу, як він знаружі працює. Так, продовження сьогоднішнього відео. Работаємо. Батько трудиться. Уже, в принципі, з кондиціонером, не напрягаючись. Так, а ми що? Ми розкидаємо добриво. Добриво у нас карбамід. Мішки вкинув, що поле далеке, кілометрів 8 від дому, мабуть. Тут у нас 7 гектар. І, ну, в принципі, 700 кг накидали ці мішки для перший раз, щоб от калібруватися, ці мішки зараз висипав і докидав, та і все. Так, ну що ж у нас не так, да? Якось було не так. Хоч що ще казав за нюанси, покажу. <clears throat> Так, такі нюанси. Ось так зробили ми наш розкидач. Трактор МТЗ, в принципі, Після того, звісно, не хочеться на це сідати, ну то вже дуже преувеличення. Такі роботи комусь же ж потрібно виконувати. І хоч і стареньке, але працює. Так, що хотів показати. Наш Ореховсільмаш РМД-1000. Також ми його переобладнали. Хто може знати, є такі бочки, як ото раніше квас продавали там в городах. До газонів вони чіплялись. В принципі, колеса і ці ступиці, газон 52-го газона. Ось з неї була взята. І оця задня частинка, щоб можна було чіпляти візок. Також далі у нас ще не фарбував, так як хочу подивитися, як воно витримає. Далі у нас оце ось 10-й швеллер толстостінний. Потім, щоб підняти вище від колес, отак, у нас, в принципі, оце ми приварили 14-й швеллер, щоб він, в принципі, підняти. Тут ми приварили ще уголок і кріпиться на болтах. Це ті болти, оце пластина, на які ставляються колеса, оці заводські. Ми, як заказували лійку, ми їх не схотіли брати, нам там скидку невелику зробили. Ми їх не схотіли брати, тому що воно не потрібне. Так, тут у нас причіпне як зробили. Оце бачите, які умови. Ми поки сюди доїхали, оця лійка, вона практично самою осью черкала. Оце такі в нас є калюжі. Так ось зробили, тут ще один болт треба поставити буде. Толстостінна труба 80 на 80 вставлена, якраз ідеально вставляється в 10-й швеллер. І отут обварюється полуавтоматом, в принципі, я отут обварив, тут. Це вухо з РОУ 6. Прислав мені славозвісний в нас блогер Міша із Запорожжя, чи з чого він, Коломоєць, якщо хто знає. Прислав він мені отаку цю, це з РОУ 6, також вирізали, приварили і ще на болти взяли. Ну, одного нема, а на одному. В принципі, все чудово. Удлінили гідравліку трохи. Це ось теж з тієї самої бочки, це крило, яке стояло. Все чудово. Так, по карданові. Тут, як хто знає, тут у нас виходить на кардан такий вал із шпонкою. В принципі, нестандартне воно. Що я зробив? Я замовив переходник з цього вала на шпонку і на 6 шліців. Є такий в мене кардан, я в минулому році купив, з широкоугольним шарніром. Тут він на 8 шліців, тут він на 6. Купляв його під прес-підборщик. Ну, я думаю, нам ці 2-3 дня откидати ці добрива, воно йому нічого не буде. Такий ось цей получився.
Зазор, в принципі, є, ну, в принципі, чудово. Трактором зараз я ходю, ну, я не знаю, восьма понижена, ну, якщо по цьому, це 14 кілометрів. Я оце 14 кілометрів я йду, я не переживаю, що в мене одірве ту навіску, тому що воно, ну, самого розкидача 400 кг, і ще в нього там навіть 700 кг, це то на 100. Для оцієї навіски оцієї, це як убійство для неї. Він стає, во-первых, що на цапах, хоч і противовеси, ну, все одно. Це ось такі ці, отакі пиріжки. Так, ось батько працює, так сказати, відпочиває. В кабіні тихенько, в принципі, прохладно. Хоча я не скажу, що так, я в футболці, але так, ну, ще не літо, я б сказав. Зараз покажу культивацію, як вона виходить. Трактор хоч і в пилі такий, але, блін, досить волого. Такі ось у нас колії, в принципі. Я навіть радий, що зробив той розкидач, так як трактор сам не трамбує. Так, трактор йде майже без нагрузки. Ну як, на нього є із лійки нагрузка, але вона передається ще й на колеса самого візка. Культиватор КПГ, Велес Агро. Двигун, звичайно, изумительно робить, 6 циліндрів, 6,7 літра. Ну, звичайно, ми чогось думали, що він буде мощніший, або це в цьому році дуже важка культивація. Ми думали, що він буде трошки швидше його тягнути, але в принципі. Так, ось така культивація у нас. В принципі. Ось є соняшник, ну ще сира земля, ну будемо підсушувати, так як. Так, ось пройшов. Що, хто знає, культиватор у нас із слідорозпушувачами, так що, в принципі, все хорошо. Так, ось на таку глибину десь койде сантиметрів 8 даже виходить. Але в основному робимо десь сантиметрів на 5.
Ось слід, в принципі. Тут ще є таке поняття, як сліди самого культиватора. Ось теж можемо бачити, воно сухе це, але в принципі. Така ось волога земля у нас. Так, ось добрива, які лежать, які ми розкидаємо. Не буду затягувати відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки. І далі ще дуже багато в нас роботи. Так що далі буде інтересно. І все буде Україна.